У четвер у Палаці Шівської молоді відбувся перший півфінал 10-го сезону обласного чемпіонату клубу веселих і кімітливих юних інспекторів дорожньої автоінспекції. Зустрічались три команди: а саме: вічний фіналіст команди Копис ширського Любомальська команда Драйв та представники Ковеля команда Демо. По ходу гри лідерство тримали Кам'янька-Ширські Копи, які і перемогли. Куди? Йду, грати, грати. А чому бітою? Хочу виграти? Ну, хлопці, ми за безпеку на дорозі і в житті. Ось, на тобі краще той щасливий щит. Він принесе тобі удачу. О, а кому він раніше належав? Та кому він тільки не належав. Хлопці, хлопці, от уявляйте! Виграємо фінал, поїдемо в ортет! Це ж міжнародний дитячий центр. Ну, інтеграція в Європу, так би мовити. А я ж навіть іноземну мовку почав хоча вивчати. Рок-лябока, губи, ля-лабра. Та у тебе лялабра не дура, лябока, закрий. І так питання, як машину назвеш, так вона й буде себе поводити. Лада Калина до сині обов'язково розсипеться, Ока і Бога, як і будь-які річки, взимку замерзає. Шевроле Нива звучить так само чарівно, як президент Бомж. Форт-фокус фокус у тому, що його збирають казахи. І лише наш рідний Запорожець заводить, заводитиметься з півоперту, коли перед його фарми. Покласти шматочок сала. Непоганий результат, зайнявши друге місце, показала команда драйв. За рішенням журі вона буде виступати у фіналі, який відбудеться у Луцьку. Випив цілих півтори літри. Випив властіжку, покурив куришку, побухав бухашку. Ну, молодець! Тримай жезл і на трасу. Бі хеппі, хеппі, щасливі! види, ты щасливий. Ти ж моз! А 600 сильний мотор. І мотор мор! Та ну ти горіс! Ти перший почав! На жаль, представники Коваля, незважаючи на шалену підтримку залу, посіли третє місце. Кріш би якась машина їхала, чи що. Сьогодні ми поговоримо на тему безпеки на дорозі і в житті. У нас в гостях сержант Ковальського взводу ДПС Петренко. І перш ніж розпочати, візьмемо коротеньке інтерв'ю. Уявіть, ви виграли лодней лимон. Як ви використаєте гроші? О, Я почну власну справу, куплю перехрестя і буду працювати для душі. Для душі? Для душі. А чому ж би не грають в КВК? Ну, тому що всі веселі сидять за кермом автомобіля, а всі кмітливі стоять на перехрестях. Сезон Петренко відповів на наші запитання, а зараз він ознайомить нас з ситуаціями, які виникають на дорогах. О, ситуації виникають різними. Yeah. Держам Петренко, нарушаємо, нарушаємо. Ваші документи. Що? Документи, будь ласка. А що це таке? Ну, це така штука з вашим фото. Зараз у Сказали товаришу сержанта, що також служити в ДАІ. Ось ваші права, щасливої дороги. Кубок веселих і квітливих інспекторів ДАІ в свій час започаткував Олександр Мощинський. Цей захід покликаний виховувати повагу у майбутніх водіїв до інспекторів ДАІ та дотримання правил дорожнього руху. Також у Палаці Палаціощівської молоді тривав конкурс малюнку на протипожежну тематику. На цій виставці було представлено чимало цікавих малюнків, краще з яких, а їх близько 20, будуть брати участь у обласному конкурсі, що відбудеться у Луцьку.